Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути перспективний гаманець в телеграмі HOT Near Wallet. Виглядає все цікаво та досить перспективно в майбутньому. Near Foundation також в тренді та запустили щось по типу тапалки, але витрачати багато часу тут не потрібно. Near Blockchain, я гадаю, не потребує в представленні, монета їх входить в топ-50, навіть в топ-30 криптовалютних монет, та дуже велика екосистема, яка потребує нових користувачів для розвитку. Так як цей блокчейн реально недооцінений, та виходив він в не дуже гарний час для проєктів. А якраз за рахунок цього гаманця вони і хочуть створити цю базу користувачів та дати друге дихання своєму блокчейну. Як кажуть самі розробники, токен HOT, який ми будемо майнити в HOT Near Wallet, буде дуже важливою частиною екосистеми. За рахунок нього ви зможете виконувати транзакції, грати в ігри та оплачувати перекази. На майбутнє планується використовувати монету для оплати транзакцій в ефірі та других мережах. І до речі, мої підписники вже заробляють на проєкті, а це ще навіть не було навіть лістингу цієї монети HOT, тож потрібно долучатись. Я гадаю, за рахунок того, що вона буде виступати як монетою для транзакцій, вона буде спалюватись і це буде впливати на її ціну. Тобто, чим далі, тим вона буде ставати ціннішою. Відразу попереджаю, ми з вами залітаємо, можна сказати, в останній вагон. Але гадаю, що після лістингу хайп буде ще більше, тож потрібно заходити та працювати. Як завжди, всі посилання з відео в пості телеграму залишаю, а посилання на цей пост залишаю під відео. І перше, що ми робимо, це переходимо до мого телеграм-каналу та натискаємо на перше посилання, це реєстрація в Near Wallet. Натискаємо тиць та натискаємо почати. Розгортаємо на екран весь, трішечки чекаємо, поки він завантажиться, і потрапляємо на ось цю сторіночку. Ну і звісно, ми натискаємо тут Створити аккаунт. Знову натискаємо Створити аккаунт.
І все, як бачимо, наш нікнейм підтягнувся з нашого телеграму. І ось тут самий важливий крок, це вам потрібно зберегти ось цю seed-фразу. Просто натискаєте «Скопіювати» та зберігаєте її в надійному місці. Якщо ви втратите цю seed-фразу, ви, скоріш за все, вже не зможете відновити свій гаманець. Тож, зберігайте її в надійному місці та, головне, не забудьте, де ви її зберегли. Добре, після того, як ви її скопіювали, натискаємо «Створити». Та чекаємо, поки створюється наш гаманець. Все, добре, наш гаманець створився. Дивіться, давайте почнемо з налаштувань. Зараз розберемо все потрішку, покажу де що та як тицяти. Наприклад, натискаємо налаштування, тут ми бачимо нашу seed-фразу, можемо перейти, та також раджу зберегти цей приватний ключ. Тобто копіюєте і теж його зберігайте. Про всяк випадок нехай буде. Потім тут у нас є другий пункт, ось цей. Дивіться, якщо ви будете запрошувати своїх друзів, але якимось чином воно у вас не зарахується, потрібно вашому другу зайти в налаштування сюди та прописати тут вашу адресу гаманця. Адресу гаманця ми можемо взяти ось тут. Як бачимо, де підписано ось тут зверху, просто копіюєте та вставляєте туди. До речі, по цій адресі вашого гаманця ви можете також переводити ваші монети. Тобто я пізніше покажу, як це робиться, наприклад, якщо ми будемо з біржі поповнювати цей гаманець. Тобто це не якісь там циферки, а саме це ім'я. Добре, гадаю, ми розібрались. Нашою головною задачею на цьому гаманці буде фармити токен HOT. І давайте подивимось, як ми це зможемо робити. Натискаємо Claim. Тут натискаємо Продовжити, Продовжити, Start Mining. Все. Нам зарахували 001 HOT. Натискаємо Приєднатись до групи, натискаємо Приєднатись і натискаємо Claim HOT. Чекаємо, поки заклеймиться наші перші монети. Все, заклеймились, і ось бачимо ось такий напис, натискаємо Claim. Чекаємо, трішки може підвисати. Ну, поки воно клеймиться, давайте знову перейдемо до початкового екрану та розберемо, що в нас тут є. Дивіться, тут є баланс, який буде відображатись. Давайте я буду краще вам показувати баланс, який буде відображатись. Тут буде потрібно підтвердити свою seed-фразу. А потім ось тут буде показувати, яка кількість вже намайнилась, та ми будемо розуміти, що коли потрібно клеймити. Якщо вже буде до кінця тут заповнена ця шкала, то її потрібно забирати.
HOT Balance. Також ми тут бачимо монети, які в нас тут нараховані на гаманці. Ну, тут буде ще Near, ну, зараз також покажу, та USDT. Ми будемо сюди закидувати кошти. Ну і також ми будемо бачити тут NFT. Так як в мене ще NFT немає на цьому аккаунті, то тут нічого також немає. Добре, з цим розібрались. Як я казав, сама головна задача — це майнити монети HOT. Давайте перейдемо. Натискаємо HOT та потрапляємо на ось цю сторіночку. Як бачимо, у нас тут відпрацювало вже те, що ми натискали, і в нас тут буде вже майнитись наша монета. По-перше, коли ви зайдете сюди, буде клейм робитись раз на 2 години. Тобто кожні 2 години вам потрібно сюди заходити та забирати свої тут 0,205 хота. Тобто тут навіть буде 0,01 ход, тому що ход нараховується за один час. Так як клейм у нас буде 2 години, ми будемо отримувати 0,01 ход. Гадаю, з цим розібрались. Після того, як намайнили, заходимо та забираємо, тут буде кнопка Claim. Дивіться, також ми будемо отримувати такі ось бомбочки, що вони нам дають. Вони будуть прискорювати наш фарм на 1 годину. Тобто, коли ви будете її активувати, у вас буде на 1 годину збільшуватись, ну тут збільшуватись час майнінгу. Ну, це я також покажу. Добре, саме головне також для нас буде це ось цей газ. Саме цей газ нам буде оплачувати наші транзакції. Тож давайте перейдемо до цього газу та подивимось, що нам потрібно виконати. Дивіться, нам потрібно тут, ну, зробити оновлення, ми вже це зробили. Ось тут нам потрібно підписатись на їх Telegram, приєднатися і вийти. Але чомусь і на головному аккаунті у мене не зарахувалось, і зараз в мене не зараховується. Ось тут нам потрібно зробити бекап нашої сід-фрази. Для цього ви просто переходите сюди, а тут вам потрібно буде відкрити вашу сід-фразу, яку ви записували, та вибрати, наприклад, третє слово з вашої сід-фрази, потім ще якесь буде слово треба вибрати з вашої сід-фрази, і воно потім вам зарахується. Після того, як написано, що все зроблено, ви просто натискаєте Claim 01 HOT, і вони потрапляють на ваш баланс. Далі, ось тут нам потрібно буде зробити транзакцію, зараз теж покажу, як це робиться. Та ось тут свапнути Near в монету UWON. Добре, щоб нам виконати ці завдання, нам потрібно закинути сюди монетку Near. Я закидував один Near, цього буде достатньо. Зараз це буде десь коштувати 7 баксів. Можна, звісно, і без цього все це робити, але буде, ну, я б сказав, набагато довше. Тож покажу, як це робиться. Давайте повернемось на нашу головну сторіночку. Все, повернулись. Що ми тут робимо? Ми копіюємо ось цю адресу та переходимо до Binance. Можна і на другу біржу, де торгується Near, я виконував це через Binance.
Заходимо на Binance, купляємо тут одну монету Near, переходимо на свій гаманець, спот і натискаємо на зняття. Ось тут ми вибираємо Near, ось тут вставляємо нашу адресу гаманця, автоматично у нас тут підбирається протокол Near, тут ставимо максимум та натискаємо зняття коштів. Чекаємо 5-10 хвилин, та наші монети приходять нам на гаманець HOT Near Wallet. Все, добре, наші монети потрапили нам на гаманець. А після цього, що ми робимо? Переходимо знову до телеграм-каналу, поки закриваємо це. Та нам потрібно встановити Here Wallet. Натискаємо тиць, натискаємо відкрити. Я вже його встановив, ви потрапляєте до магазину і його спочатку завантажуєте. Потім тут ми можемо створити новий обліковий запис або імпортувати існуючий обліковий запис. Я імпортував існуючий. Я буду використовувати seed-фразу, натискаю використовувати ключову seed-фразу, натискаємо сюди і вставляємо свою seed-фразу, яку ми зберігали при реєстрації в HOT Near Wallet. Давайте я вставлю і піду далі. Все, натискаю знайти мій обліковий запис, і він веде пошук. Все, добре, як бачимо, завантажився наш гаманець, підтягнулись наші транзакції. Ну, ось бачимо, що я там з головного аккаунту закидував собі кошти. Добре, як нам зробити транзакцію, щоб виконати там завдання? Повертаємось знову до нашого гаманця Near Wallet в Telegram. Копіюємо адресу, натискаємо ось тут скопіювати. Перемикаємось до цього гаманця, натискаємо переказати, вставляємо сюди нікнейм, вибираємо, натискаємо максимум, натискаємо готово, далі і надіслати. Чекаємо, поки здійсниться переказ. Все добре, натискаємо готово. Це ми зробили. Повертаємось до нашого гаманця Near Wallet HOT в самому телеграм-каналі. Так, ось тут нам потрібно натиснути трансфер, ставити сюди свій гаманець, вибираємо його, натискаємо максимум і натискаємо трансфер. Чекаємо, поки пройде транзакція також. Тобто ми спочатку з того гаманця переводимо сюди, а потім з цього туди. Натискаємо завершено. Добре, після того, як ми це зробили, можемо повернутися до HOT, натиснути місії, вибираємо це завдання і натискаємо Claim HOT. Все добре, ми заклеймили цю нагороду. Повертаємось назад, ще раз назад. Тепер нам потрібно зробити своп. Натискаємо Swap. Тут ми вибираємо монетку ось цю. Нам потрібно 0,5 конвертувати в цю монету. Натискаємо, ну, наприклад, натискаємо максимум, чекаємо, поки провантажиться. Натискаємо сюди, натискаємо Swap. Чекаємо, поки в нас пройде swap. Все, виконалось, натискаємо Done. Повертаємось, поки назад ми не обмінюємо. Натискаємо Home, знову ж таки HOT, місії. І ось тут натискаємо. Все, до речі, за свопи нам будуть давати ось ці бомбочки, які будуть пришвидшувати нам час, який буде майнитись монетка. Ну, зараз я вам ще покажу. Все, це ми теж забрали. Ну, бекап я зроблю пізніше, я гадаю, з цим ви розберетесь, я вже показав. Потім переходимо ось тут трішки вище, Gas Free. І в нас також є завдання. Тут завдання складні, це соціальні. Наприклад, це підписатись на Instagram. Я тут зараз робити не буду, тому що в мене не всі тут соцмережі налаштовані. Вам просто буде підписатись на Instagram, на Twitter, на YouTube, на канал ще. Потім знову ж таки підписатись на Twitter і ось тут виконати також завдання в Твіттері. Тут просто потицяти, попідписуватись на ці сторіночки і все. На цьому ці завдання закінчились. Навіть якщо у вас нічого немає, ви просто можете натиснути «Перейти», повернутись назад, і воно вам зарахує. Те ж саме перейти, повернутись назад, і воно вам все буде зараховувати. Ну, в Телеграмі можна доєднатись до каналу. Тут також перейшли, повернулись назад. Як бачите, воно все зараховує, але я нічого не роблю. Ну і тут те ж саме. Добре, гадаю, тут не буду вже вам показувати, ви зрозуміли, не будемо затягувати час. Добре, після цього ми в газі тут виконали всі наші завдання, які будуть потрібні для того, щоб отримати весь газ, який буде нам доступний на цю хвилину. Якщо якісь ще завдання будуть з'являтися з газом, у вас буде воно тут повідомлятися, що тут щось з'явилось. Добре, тепер переходимо до самого головного, це буст. Натискаємо буст. Тут ми будемо прокачувати. Перше, це ми прокачуємо за 0,2 хота, коли намаємо вже, ми будемо прокачувати час, через який ми зможемо забирати цю монету. Тобто нам зараз потрібно буде забирати кожні 2 години. Потім, якщо перейдемо на другий level, кожні 3 години, там 4, 5 і останнє, якщо не помиляюсь, можна буде забирати раз на добу. Але я гадаю, це дуже вже багато. Я, скоріш за все, буду робити так, щоб забирати там десь раз на 6 годин, щоб не витрачати свій ход. Тут все просто. Натискаєте Upgrade, чекаєте, поки пройде транзакція. У нас зараз є 0,11 ход на балансі, ми за 0,2 прокачаємо собі один апгрейд та зможемо забирати вже раз на 3 години. Добре, давайте, як закінчиться, продовжимо. Все, як бачимо, ми прокачали наш рівень. Далі ми бачимо це багаття. За рахунок цього ми будемо збільшувати швидкість нашого фарму. Тобто натискаємо апгрейд і знову прокачуємо. Ну, так ви бачите, за одну годину ми зараз заробляємо 0,05 монет HOT. Якщо ми будемо прокачувати, то на третьому рівні ми вже будемо заробляти 0,075 HOT за годину. Ну, чим більше будемо прокачувати, тим більше буде швидкість нашого фарму цієї монетки HOT. Тож також потрібно це робити. Добре, з цим ми також впорались. Натискаємо. І далі прокачувати самі дрова. Натискаємо. Тут все досить швидко і нам потрібно тут виконати буде місії. Натискаємо Open Mission. Дивіться, тут нам потрібно завантажити гаманець, який ми вже завантажили. Натискаємо I Complete. Все, ми це виконали. Далі нам потрібно додати 0,5 NEAR. Ми також це виконали, натискаємо I Complete. Ага, дивіться, зараз не виконалось, тому що нам потрібно буде конвертувати. Зараз ми це зробимо. Також ось тут нам потрібно 1 USDT буде. Це нам потрібно буде або закинути, але нам не потрібно закидувати, ми вже сюди закидували кошти, нам потрібно просто зараз повернутися до свопів та обміняти на 1 USDT. Тобто натискаємо Swap. Зараз ми конвертуємо у вон, який ми вже перевірили, в NEAR знову. Я зараз натискаємо Swap, чекаємо та продовжимо. Все, конвертували. І тепер з NEAR нам потрібно конвертувати в наш USDT. Ось тут натискаємо. Тут вибираємо USDT. А хвилиночку, друзі, нам потрібно, якщо у вас буде мало монет, так як я менше закинув, ніж казав, один NEAR, то мені потрібно зараз спочатку перевірити завдання, а потім конвертувати в USDT. Тож я знову повертаюсь на HOT, Boost, сюди, Open, перевіряю це завданнячко. Зараз повинно все перевіритись. Все, перевірилось це завдання. Тепер нам потрібно знову ж таки, щоб у нас був мінімум 1 долар. Повертаємось до наших свапів. У мене чомусь на Android не працює клавіатура, я просто буду переводити Всю суму Near в USDT. Натискаємо Swap. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, зробили, натискаємо, повертаємося та перевіряємо наше завданнячко. Натискаємо і натискаємо I'm complete. Все, це ми теж виконали. Добре, ну і останнє завдання — це потрібно запросити друга. Я гадаю, тут складного нічого немає, просто берете в знайомого, в дружини, в батьків телефон, закидуєте туди своє посилання, переходите, реєструєте гаманець і все. В принципі, можете виконати там якісь безкоштовні активності і потім вам зараховує це завдання. Після того, як ви це все зробите, ми максимально прокачуємо свої дрова. Це робиться дуже швидко. Після того, як ви подивитесь це відео, ви зможете просто відразу, коли зайдете на гаманець, закинути собі кошти, зробити свопи, зробити там своп, щоб був 1 долар, та зробити своп там, щоб один увон, більше одного увона, я там робив два про всяк випадок, і все потім просто. І також встановити гаманець, той, що буде залишений в телеграм-каналі. І все, просто зайшли, перевірили, все виконується швидко. Зараз вечір, трішки він підтормажує, а так все досить швидко працює. Добре, з цим ми розібралися, з тим, що як воно прокачується. Газ обов'язково робимо, тому що це буде наші транзакції безкоштовні робитись. Потім робимо бусти, збираємо знову ж таки HOT і прокачуємо ще більше, щоб було все набагато швидше. Ну і також, друзі, тут ви можете запрошувати своїх друзів, створити тут реферальне посилання, переводить на сторіночку, і ви бачите тут своє реферальне посилання, копіюєте його та запрошуєте своїх друзів. Добре, давайте знову повернемось до нашого гаманця. Так, знову на HOT. І як бачимо, я ж казав вам бомбочки. Коли у вас будуть ці бомбочки, натискаємо ось тут Boom, вибираємо і натискаємо Make Boom. І воно нам додасть зараз до фарму плюс одну годину. Тобто, ну, зараз побачимо, у мене було там скільки-то хвилин, зараз буде на одну годину більше. Єдине що, знову ж таки повторюсь, вечір дуже все довго працює. Все, як бачите, у мене було 2 години, зараз 1 година 43 хвилини. Тобто, якщо ми ще одну візьмемо, то буде 43 хвилини, і ми зможемо забрати свої монети, повністю їх заклеймити. Все, в принципі, більше нічого тут не потрібно робити поки що. Забираємо газ, робимо бусти, заходимо так, як ми прокачали, кожні 3 години та забираємо свої монетки HOT. Збираємо та знову прокачуємо.
Обов'язково також запрошуємо друзів. Також в нас тут є поселення. Я залишу своє посилання на поселення, там у нас буде чат, і там ми будемо отримувати ще плюс 5% до наших HOT. І будемо прокачуватись, спілкуватись, щоб також розвивати своє поселення. За це будуть у нас також додаткові винагороди. Тож я вам залишу посилання, переходьте, будемо в одному поселенні. Добре, повертаємось сюди ще і все. В принципі, складного нічого немає. Також, як я казав, тут в нас є DApps, і тут в нас є багато різних завдань. Але для цього, щоб тут виконувати завдання, нам потрібно буде, щоб в нас був один HOT, монета, щоб була один HOT, та потім будемо заходити в ці завдання. Єдине, що вони дуже швидко закінчуються, тож будемо шукати, і як тільки ви будете бачити якесь завдання в Near Hot Wallet, відразу заходьте та намагайтесь щось робити. Тут є різні NFT, які коштують по 200, по 1000 доларів, є різні активності з мемкоїнами, де ви зможете отримувати за це їх токен, а потім їх продавати. Тобто, як я казав, вже мені писали, що тут заробляють, і це ще не вийшла монета HOT. А коли вона вийде, теж, я гадаю, все дуже буде цікаво, тому що монетка досить буде популярною і дасть досить непоганий нам прибуток. На цьому все. Всі активності, які пов'язані будуть виходити з цим гаманцем, я буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Тож переходьте, щоб не пропустити, тому що тут можна інколи вигравати дуже цікаві NFT, які потім ми зможемо продати. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання BLUM, Sanctum, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!